Всім привіт! Ви на каналі Vikysichkal, і сьогодні незвичайне відео. У мене ще такого на каналі не було. І думаю, що це не останнє таке відео, але це перше відео, тому зараз я трішки приведу себе в лад і розпочнемо. Розкажу, що тут буде. І зараз я бистренько намащу каймаксом і почнемо. Все. Коротше, суть така, те, що ви мені написали багато питань у інстаграмі, і я їх зберегла, і у мене ось зараз тут телефон стоїть, і я буду з нього читати питання і відповідати на них. Ну, і це, типу, щось про мене. <laughs> Я ще не знаю, як це відео буде називатися, але трішки потім, як буду вже монтувати, придумаю. І так, поїхали. І так, перше питання. Привіт! Давно хотіла спитати, в якому ти класі або в якій школі ти навчаєшся. Давайте відповідати. Я була в п'ятому класі, але на наступну, ну, коротше, переходжу в шостий. Вчуся я у першій школі Тараса Григоровича Шевченка. Ну, а саме де, можливо, зараз будуть такі питання, і відповім. Поїхали далі. Чи є у тебе брат або сестра? Якщо є, то скільки і як їх звати, і скільки їм років? Це дуже все таке цікавенькі такі питання, але ладно, рідних, якщо ви мали на увазі про рідних, то рідних в мене братів та сестер немає. У мене були, але я не хочу розповідати це подробно, тому що це сумна історія. І, коротше, вообще, якщо що, то я ще не готова про це вам розказати. Так, ну, поїхали, що там. У мене є двоюрідні сестри та брати. Також є й троюрідні, про яких я знаю, про яких, ну, навіть чотириюродні. Ну, коротше, розповім я тільки про двоюродних та троюродних, якщо встигнемо, бо ми вже 2 хвилини болтаємо <laughs> з вами. Ну, коротше, давайте розповім про двоюродну сестру і двох братів. Вони рідні. Аліна, Денис та Нікіта. Микита по-українськи, але я його називаю Нікітушка. І так, це по маминій лінії діти маминого брата. Маминого рідного брата. Коротше, Аліні 16 років. І вони, до речі, зараз проживають в Польщі із-за війни. Ну, коротше, я не буду розказувати все подробно, тому що, можливо, вони не хочуть. Аліні 16 років. Да, це дуже багато і А потім у Аліни ще є два братика рідних: Нікіта і Денис. Денису так є 10, мені також 10. Йому 10 було недавно, а мені буде 11 в липні. Потім Нікітушки, самому меншому, йому 3 рочки. Ой, 2 рочки, господи. Буде 3. 15 лютого. Ось. Він самий меншенький. Я за ним дуже сумую, і за Денисом, і Алінкою теж. Потім розповім про свого брата і сестру по папиній лінії. В папи є двоє рідних сестер, і одна сестра — це моя тьотя, і в неї є також діти. Моїй сестрі 12 було 6 березня. Привіт, якщо ти це дивишся. Я тебе люблю. І їй 12, так. І в неї ще є рідний брат, його звати Андрій. Можливо, він не хоче, щоб я показала про нього, тому я не буду розказувати подробності. Просто його звати Андрій, і він є. Все. Давайте наступне питання. Як тебе планували назвати і чи знали твої батьки, що ти будеш, наприклад, дівчинка? Чи думали, що хлопчик? Таке сложне питання. Моя мама хотіла назвати мене Маруся. І ще їй подобалось, як це? Не пам'ятаю, коротше. А тато, ну, мені це ім'я навіть і не дуже подобається. Ну, я не хочу казати, що Маруся некрасиве ім'я, але мені просто не подобається воно, тому. І плюс зараз воно не дуже таке і популярне. Ну, хоча мені, ну, коротше, не важно. А тато мене хотів назвати Віталіна, і мені дуже подобається це ім'я, тому що, ну, прям це таке класне ім'я. Воно, ну, як рідкісне, ну, не всіх і воно є, але, в принципі, Віталіна, всім привіт, якщо хтось дивиться мене, Віталіни. Мені подобається це ім'я, і я б хотіла. Але мама не... Так як мого тата звати Віталік, він хотів, щоб мене звали Віталіна. А мама каже: "Я не хочу, щоб в мене було два Віталіка". Ось така смішна історія. Ось, а що я ще? А, моя мама думала, що я буду хлопчик. Чого? Не можу сказати чого. А тато думав, що я буду хлопчик, так як мама каже, та в мене точно буде хлопчик. У нас. І папа такий: "Ну, хлопчик". Він уже думав, що хлопчик, але коли народилась я, То такое. Ну, коротше, неважно. Давайте далі. Наступне питання. В якій країні ти проживаєш та... Почекайте. В якій країні ти проживаєш, в якій саме області, можливо, у місті чи в селі? Ой, якесь, ну, тут просто погано видно. Коротше, я проживаю у місті Вінницької області, о, саме Козятин. Що ще сказати? Ну, коротше, I love you, Козятин. І, ну, логічно, що я з України, тому що якщо б я була не з України, то чому ж я говорила по-українськи? І якщо, напевно, він не дивиться мої відео на Ютубі. <laughs> Ну, хоча це ж. І, ну, коротше, неважно. Давайте наступне питання. Як звати твоїх мама та тата, та якщо по можливості, скажи, скільки їм років. Я знаю, що це не культурне питання, але, будь ласка, скажи. Добре, я, звичайно, скажу, тому що я не стісняюсь цього і, можливо, більшості будуть стіснятися, якщо у них такі. Ну, коротше, я вам розкажу. Мою мамочку, якщо вона мене дивиться, I love you. Її звати Іра та їй 44 роки. І давайте про мого тата. Коротше, його звати Віталік, як я вам вже це казала цього відео. Йому 43 роки. Так, моя мама старша на 2 роки за мого тата. І я не бачу в цьому нічого такого поганого. Вони все одно люблять друг друга, так що. Ось. І давайте наступне питання. Думаю, мама з папою не обідяться, тому що, в принципі, чому вони мають обіжатись? Так, давайте наступне питання. Була ти колись на морі? Неграмотно людина написала, але я все рівно відповім. Так, я, звичайно, була на морі 5 раз. 5-6 раз, не пам'ятаю точно, але була багатенько разів. Саме в Одесі, в Кароліно-Бугазі. Думаю, багато хто знає. Ну, Кароліно-Бугаз — це Одеська область. Но в Одесі я теж була. Ми в основному приїжджали туди на 6 днів, бувало на 10 днів. І останні 3 роки, 2 роки ми туди не їздили, тому що то ковід був, то війна. Так.
Я не хочу про це говорити, тому давайте не о грустному. І також я хотіла б поїхати за кордон. І, до речі, я завжди мріяла до війни побувати в Криму. Але, ну, ви зрозуміли, так. До війни це в 2014 році. Хоч мені було і тоді 2 роки, але нічого. В яких містах або країнах ти була? Ну, за кордоном я точно не була. Ми планували поїхати, але не вийшло. Коротше, що там у нас, яке там питання було? Блін, ну вже воно в мене пропало. Яке ж питання було, я щось забула. А, де в яких я країнах була? Я була у багатьох країнах. Ну, точніше, у містах України, а не в країнах. Я була у Вінниці, була в Києві, була в Бердичеві, це, напевне, не вважається, але, ну, в общем, в Бердичеві була. Я була в Одесі була. Я, до речі, зараз в бабушки, тому не обращайте уваги. Потім, де ще я була? Де ще я була, я не пам'ятаю. В Києві я казала. В Києві була. В проїздом у Львові була. Якщо я... Почекайте, я зараз вспомню. Була в Житомирі багато разів. Дуже люблю Житомир. В Житомирській області, ну це, в принципі, не вважається, да? Потім була. Ну, я як була? Я була у Житомирі і була в Житомирській області. Думаю, це. Потім я ще була у Коростені, це Київська область. Чи яка вона там? Чи це Житомирська теж область. Ну, я багато де була, але то в основному в областях. Думаю, що це не вважається. Ну і ми дуже вже затягнули відео, тому всім па-па. Думаю, в нас ще будуть такі відео.